Антибазовий спротив. Підприємці вимагають від президента накласти вето на закон про захист персональних даних. Документ передбачає розширення повноважень держслужби із питань захисту персональних даних, а саме щодо технічного регулювання у сфері захисту інформації про особу. На думку представників підприємців, новий закон стане халепою для малого та середнього бізнесу. Вони вже подали звернення до президента, аби гарант не підписував документ. Нагадаю, на початку жовтня Верховна Рада ухвалила законопроект у другому читанні.
Це практично означає, що держслужба як регулятор отримала право проводити перевірки і накладати штрафи на будь-якого суб'єкта за невиконання технічних вимог. Ну, звичайно, що в певних умовах це може бути використано з вибірковою і спеціальною метою.
Вот у меня здесь есть записник на 500 адресов. И, извините, электронная книжка его формирует автоматически в алфавитном порядке. А если я еще сюда e-mail добавил и дни рождений своих друзей и близких, которые мне их просто сами дали, а я у них подписку не взял, то все, уже можно приходить ко мне как к субъекту, владельцу персональных данных.